Гей, ну ми завтра повернемося сюди, гаразд? Побачимось.
Наступного дня Кріс ніде не було.
Цей невдаха надто хороший, щоб бути моїм другом, так? Б'юся об заклад, що він навіть нічого не зробив для жахливої Сью. Ох. Ага. Гей, Кріс! Чому ти не прийшов сьогодні? Я шукала тебе більше, ніж. Гей, що це за погляд такий? Думаєш, я хотів уладнати і в'язуватися у все це лайно з дружбою?
Сьюзі,
Ага.
чи це не ти казала, що мій вибір не має значення?
Типу, так, але вчора ти поводив себе дружненько, але тепер, коли я стала хорошою, ти несподівано хочеш обрати битву.
Неважливо, що я хочу.
Не верзи дурниць. Слухай, коли я казала це, я була... Я була грубою, гаразд. Твій вибір важливий. Вчора він був важливим. Коли ти допомагав мені діяти в битві та в рішенні всіх цих головоломок. І навіть в кінці, коли ти... Тільки не кажи, що все це не було важливим. Чи вся ця фігня з дружбою була для тебе грою?
<laughs>
М? Дідько, що я накоїла? Що з тобою не так? Ти лякаєш мене.
Сьюзі, навіть якби це було грою, чи сприйняв би я це серйозніше? Я справді хвилююсь за тебе. Я хочу, щоб у тебе був шанс стати кращою особою. От лайно, я навіть вирвався з контролю, бо я хотів захистити тебе. Але я...
Але що?
Ти так довго з мене знущалась. Чому мені досі не боляче через це? Як я досі не серджусь?
Ти просто не хочеш бути друзями.
Ні, це не так. Просто, Сьюзі, якщо ти справді вважаєш, що важливо те, що я хочу, тоді, якби я сказав, що хочу, якби я хотів... А!
Кріс? Це що, твоя душа?
Ні, тільки не зараз!
Кріс, що коїться? Га? Звідки в тебе біса ніж? Кріс? Зупинись! Що ти, бляха, виробляєш? Просто якщо ти не радий, це не значить, що ти повинен.
Відпусти.
А?
Пусти мене. Я повинен це зробити.
Ще чого? Ти ж поранишся.
Прошу, Сьюзі!
Поки ти сам не поясниш.
Ти казала, що мій вибір важливий! Я хочу бути собою. Я не хочу бути кимось іншим.
Кріс, що це було? Кріс?
Привіт, Сьюзі. Хочеш позависати сьогодні?
Що?
Типу, не те, щоб я не хотіла, але. Що це за ніж, який був щойно в тебе? М?
Про що ти?
Ох, вся ця чортівня, яка в тебе була раніше. Тільки не кажи, що ти просто все забув. Якби я не знав, як краще, то сказав б, що ти поводишся, мов інша людина. Оу, і дещо, Кріс. І я тут згадала, що в мене є деякі справи на сьогодні, вибач. Але позависаймо разом якось пізніше, гаразд? Щось не так, щось серйозно не так. Але я погано у з'ясовуванні загадок. Що мені робити? Знайти того, хто щось знає про це, мабуть. Однак хто ним може бути? Можливо, типу Ральзей? А вже ж, Ральзей дофіга всього знає. Можливо, він допоможе? Та було б чудово побачити Лансера знову. Подивлюсь, що нового він зробив зі своїм королівством. Тоді вирішено. Мені потрібно знайти шлях назад в темний світ.